Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Мене звати Василь Шандро. Це програма «Зустрічі». Володимир Маслійчук, доктор історичних наук, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія і редактор сайту Historians in UA, буде моїм співрозмовником. Пане Володимире, вітаю.
Добрий день.
І ми продовжуємо якоюсь мірою розмову з попередньої програми, що стосується Слобідської України, про нас і про них, ми і вони, як себе люди ідентифікували, як вони могли змінювати, під якими впливами змінювалася ця ідентичність. І у попередній програмі ви частково накреслили таке загальне тло. І звісно, що впливали війни, впливали міграції, і дуже часто ці міграції не були, так би мовити, з власної волі людей, але, мабуть, це таке явище досить поширене загалом у світі того часу, як і у сучасному. І різні мотивації в нас є покидати одні місця і облаштовуватися в інших. Життя, зокрема, єврейської громади на Слобожанщині, що про це відомо, як воно зафіксовано, задокументовано, можливо, з одного боку в архівах, а з іншого і у фольклорі, що є часто для, ну, і для історика, мабуть, може бути підставою до дослідження і звертання уваги на це.
Бачите, це надзвичайно хороше питання з тої причини, що я виріс під Харковом на Слобожанщині, дуже зрідка чув фольклорні приклади, хоча мене вони завжди цікавили, що стосується євреїв. Дуже зрідка. Переважно стосувалося, ну, можливо, це через специфіку мого населеного пункту, стосувалося такі фольклорні перекази щодо ромів, циган. Інколи щодо росіян, їх, звичайно, окреслювали як москалі й кацапи. І, відповідно, я дуже зрідка чув про євреїв. Тому чому? З банальної причини по фольклорне середовище, воно незрідка є середовищем сільським. Щодо сільського представництва у євреїв, ну, на Слобожанщині це практично рідкісні випадки. І то переважно це шинкар, який отримує шинок у поміщика. Тобто це дуже важливий момент. Перед нами буде передусім архівний джерельний матеріал, який буде дуже насиченим і, звичайно, він буде дуже цікавим. Ну, перша, найвідоміша така згадка, велика згадка – це історія конфлікту. Історія конфлікту білгородського єпископа Досифея Любимського. Чомусь він Любимський, хоча, по ідеї, він походив із містечка Любінь під Львовом. Ну, це нехай буде він Любимський, із, власне, з євреями. Чому? Тому що Досифей дізнався, що у слободі князя Бориса Юсупова Рокитній, це 1732 рік, проживає єврейський рабин. Він проживає в шинку, і до нього з'їжджаються інші євреї, і він там, здійснює якісь релігійні відправи, які спостерігає православний люд. Я нагадаю, з 1727 року був указ, який забороняв діяльність євреям на території Лівобережної, Слобідської України і переважно по Російській імперії. Це дуже обурило Досифея Любимського, а потім він зважив, що біля самого Харкова у селі Люботині теж є євреї. Відповідно, він видавав там гнівні укази, щоб послухалися указу загальноімперського 1727 року, повиганяли поміщики євреїв, відповідно, і щоб на них не зважав православний люд. Як відомо, відповідно, його ці укази не мали наслідку, а внаслідок інших конфліктів безпосередньо сам Досифей Любимський уже 1734 року змушений був покинути кафедру. Говорячи далі, ми можемо натрапити на дуже-дуже цікаві факти, але звідтоді ми можемо спостерігати от саме наявність євреїв у слобідських полках. В 40-х роках XVIII століття є вже цікаві факти про євреїв-корчмарів у містечку Боромля Охтирського полку. Оце такі загальні дані про початки.
Чим можна було займатися? Який документ регулював, і якщо такий документ якийсь був писаний або не писаний, регулював діяльність? Тому що цей стереотип, чи не знаю, може і не стереотип, шинок і там торгівля якась, ну, мабуть, це вже трохи пізніше явище, як стереотип, я маю на увазі, з'явилося, але чи це і правда для XVIII століття цілком актуальна річ?
Лише дуже відносно, якби певна річ, тому що, от, наприклад, в пізніші часи, після поділів Речі Посполитої, я нагадаю, що під час створення лінії осілості єдина губернія, відповідно, яка війшла поза межі цієї лінії, де євреям було заборонено селитися. Це саме Слобідсько-українська, Харківське намісництво, Слобідсько-українська губернія, власне. І от мені трапився документ 1797 року із переліком євреїв, які жили в Харкові. Я зараз не маю його під рукою, і так на пам'ять я лише зазначу, що в своїй основі там із 12, здається, лише двоє шинкарів. Інші займаються кравецьким ремеслом, виробляють позументи, позументи є ремісниками. І величезний плюс, оце от дійсно, що вирізняє євреїв, що, здавалося, невеличка кількість родин, да, із 12 перерахованих євреїв, які мешкають у Харкові, звичайно, чоловічої статі, буде один вчитель. Тобто євреї потребували навчання Тори, навчання, і це от дуже важливо. Якщо їм заборонено було тут селитися, вони брали відкріпний квиток у тих містах, звідки вони прийшли. Звичайно, ці міста розташовані поруч із Слобідсько-українською губернією, це Полтава, Миргород, Хорол, ну і, звичайно, Катеринослав. От. І це дуже, дуже такі важливі речі. Тобто це певна стереотипність наших уяв, що єврей мусить займатися шинкуванням. Так само я досліджував кримінальну поведінку підлітків, і там був скандальний такий сюжет із Самуїлом Берковичем, якого обікрав один підліток. Самуїл Беркович був мандрівним кравцем. І, відповідно, він набирав підлітків собі в підручні і їздив безпосередньо поблизу Сум, там Сумський повіт, Миропільський повіт. І це так грає дуже вагому роль, що от саме певні ремесла, певні види діяльності, вони були представлені євреями вже в XVIII столітті.
Говорити про якісь статистичні дані не зовсім буде доречно через відсутність переписів відповідних чи документів. Я маю на увазі, що сталося кількісно, зокрема, із присутністю єврейської громади на Слобідській Україні от після того указу, коли заборонялося там селитися. І чи означало це, що ті, хто вже там живе, мають покинути, виїхати із території?
Ну, якщо розглядати цю єврейську історію, то це історія дуже багатьох заборон. Але ці заборони не були дуже дієвими, це зрозумілі речі. Через певний час відбувається відступ Відступ з розуміння, що євреї завдяки цим корпоративним зв'язкам, вони дуже пожвавлюють торгівлю і певною мірою ремесла. Якщо хочете, щоб на цих теренах розвивалася торгівля і ремесла, ну, то треба зменшити тиск на євреїв, дозволяти їм займатися певними промислами. Тому навіть ці заборони 1727, тоді 1732 років, пізніше заборони 18 століття, вони певною мірою, звичайно, змушували євреїв виїжджати, змушували їх мешкати чи торгувати нелегально, але вони не вирішували певних справ. Зазначу, знову ж таки, відомі факти із харківської історії, що самі харківські купці безпосередньо, особливо в 1802-1804 роках, ну, доклали чималих зусиль, аби витіснити євреїв зі сфери торгівлі. Відомі низка документів, дуже активним в даному разі був такий скандальний купець Кувшинніков, і, відповідно, який писав доноси, писав документи, збирав підписи, аби євреї не торгували в Харкові. Ну і в 1805 році навіть таке подання, щоб заборонили євреям торгувати і мешкати в Харкові, підписав колишній міський голова Єгор Урюпін, відомий, власне, завдяки своєму сприянню відкриттю Харківського університету.
Чим була покликана загалом оця низка заборон? Чого боялась, чи від чого себе намагалася убезпечити імперія в такий спосіб?
Бачите, не лише імперія, я сказав от про місцеве купецтво, а тому бояться, звичайно, конкуренції. Конкуренції, що євреї привезуть дешевший товар, що їхній перепродаж не вдасться. Це один момент. Другий момент – імперія. Ой, ну дуже багато було забобон і дуже багато було, власне, потреб щодо заборони, які потреб, звичайно, залапчено. Це інше населення, яке зберігає свою безпосередньо корпоративність. Воно підриває цю єдність цього простору, за який теж точиться боротьба православного і таке інше. Тобто, де відчувався вплив Реч Посполитої і де треба було пожвавити ремесла, торгівлю, там євреям дозволено було жити. Тобто правобережна, лівобережна Україна, ну і, звичайно, цей простір півдня України, якому треба було дозволити жити євреям. Далі, от саме оцей страх підірвати певні устої і змінити ну, певною мірою світ, він зіграв свою роль. Ну, я нагадаю, що повсякчас і в імперській політиці тяжіли ще й так говорячи, прямо середньовічні уявлення про євреїв, про це навантаження, в тому числі в православній риториці, що євреї винні у розп'ятті безпосередньо Христа. І це, тобто, щойно держава прагне наголосити на своїй релігійній конфесійній сутності, звичайно, це одразу відбувається обмеження євреїв. Тобто, і це ми можемо спостерігати. Хоча ці речі дуже і дуже своєрідні часи відкриття і риторики про офіційну народність, про єдність самодержав'я, православ'я і народності от 30-ті роки 19 століття – це час, коли євреї масово починають, масово, наголошую, з'являтися в Харкові.
Що відомо загалом про контакти різних етнічних груп і тих, що були, ну, у видимій меншості, це, мабуть, стосується і євреїв, і там німців, про яких ви вже казали, можливо, вірмен, можливо, і татар, із, власне, ну, тими, кого було більшість, із українцями. Що відомо про ці контакти? Чи можна було, не знаю, чи могли ці люди дружити, жити по сусідству, мати спільні бізнеси, спілкуватися, одружуватися, може, між собою і так далі? Чи відбилося життя цих різних громад на локаціях, де вони жили? Я маю на увазі це назви вулиць, там містечок навіть, можливо, архітектура якась, яка лишилася, назви урочищ, так, або, ну, топоніміка загалом. Тобто, наскільки видимим і досі є от те таке багатошарове, багатокультурне життя кілька століть тому?
Поза всяким сумнівом, це все дуже відбилося і це все дуже наявне певною мірою. Ну, я нагадаю, що безпосередньо у Харкові є цілий район, котрий називається Москалівка, тобто він заздалегідь маркований, хто там живе, та? І дуже відомий. І нагадаю також, що існували певні локації, але щодо меншин, от саме тут ці локації визначати доволі, доволі важко, коли ми говоримо про щодо Слобідської України. Тому що нагадаю, що щодо євреїв до скасування лінії осілості, попри дозвіл їм селитися тут от під час Кримської війни, і після неї навіть дозвіл відставним солдатам, які були мобілізовані під час військових дій і ще до того під час військових потреб імперії, часто ж євреї не мобілізувалися не мали рекрутської повинності. Відповідно, створити власну синагогу солдатам у Харкові. Ми дуже мало можемо говорити от про чіткі локації. Часто це розкидані ті чи інші, населення. Нагадаю, що от бачите, мене і Харків не дає спокою, акцент Слобожанщини, що одна із основних вулиць називалася вулиця Німецька, це теперішня Пушкінська. І відповідно, але коли ми подивимося на список мешканців, наприкінці 19 століття німці там будуть поодинокими. Вони дали початок цій вулиці, але потім мігрували, розселилися по іншим частинам міста. Тут важкувато про це говорити. Коли ж ми говоримо про взаємодії, таких взаємодій було дуже багато. Ну, бачите, знову ж таки, тут, якщо ми говоримо, про що говорилось на початку передач, про фольклор, дуже цікаві такі спостереження етнографів, хто говорить з панами, хто говорить із простим населенням. От євреї, німці – це переважно постаті, які будуть спілкуватися переважно з панами, тобто з вищими прошарками. Хто більше адаптується до українського населення, і це будуть роми, цигани. І це дуже цікаво, тому що навіть прізвища ромські, вони носять виразну на той час, кінець 18 століття, такий український характер, дуже своєрідний.
Та?
Наприклад, да, прізвище Сундученко. Роми мають більший контакт із низами, з девіантною культурою. Вони перепродують коней, вони займаються ковальством. Навіть таке харківське слово «ракло», таке, тобто щось говорить про людину девіантної поведінки, це означення ромами безпосередньо руського. Та? Попри всі ці розповіді, ракло означає, людина от інша. І вони могли звернутися до якогось росіянина чи українця ракло, і це вважалося, от це щось надзвичайне. Отака своєрідність слобожанської говірки. Оцей момент є дуже-дуже важливим, і я на це дуже зважив. Звичайно, і євреї, і німці мають контакти з низами населення, але знову ж таки це часто не є такі низи, є це ремісники, скажімо, чи представники купецького прошарку, але це дуже і дуже важливе явище, на якому слід зосередитися. В даному ключі, звичайно, ці контакти будуть на найрізноманітніших рівнях.
Єдине, знову-таки, на що я зважив, бачите, це як говорить мій такий приятель, харківський історик Андрій Парамонов, що історія євреїв Харкова не буде написана, тому що часто ця історія – це історія багатьох девіацій.
Чому?
По-перше, часто євреї попадають насамперед до кримінальних справ, не зовсім приємних. А по-друге, це досить помітно, щойно євреї з'являються на цьому просторі. Вже в 80-х роках XVIII століття невеличкі навіть єврейські громади не можуть дати лад всередині себе. Постійні сварки, інтриги, звернення до імперської влади, невизнання суддів чи рабинів. Це буде характерно для документації щодо євреїв от на цьому просторі. Не стільки контакт чи конфлікт, це порозуміння із зовнішнім, скільки непорозуміння всередині себе. Це от дуже помітна риса.
А до речі, от що стосується судових справ і документів, які лишилися доступними, так, які дожили до нашого часу, чи фігурують там справи, які стосуються, зокрема, і цих моментів інакшости цієї, так, і з'ясовування стосунків через оцю інакшість. Чи притаманно це було для Слобожанщини? Я тут маю на увазі не лише єврейську громаду, а і будь-кого іншого, тобто, які могли бути і позивачами, можливо, але і відповідачами так само.
Звичайно, це дуже буде характерно. Характерно в тому ключі, що безпосередньо завжди означається, хто це і що це. Єдине, в чому я на що я не натрапляв, за окремими, можливо, винятками, що буде дуже характерно для лівобережної України певною мірою, це те, що злочин чиниться на певній такій основі етнічній, там, коли так запитує один злочинець у другого під час же ж цих чергових допитів, вони ж описують, як це відбувається, чи можна вбивати єврея. Звичайно, в документації буде не єврея, а жида. І, відповідно, до другий злочинець говорить, можна і треба, бо вони такі, такі, такі. Цього в Слобідській Україні, ну, практично немає. Але етнічність означується. Означається, що вони інакші. Незрідка ми будемо натрапляти, особливо там, скажімо, щодо німців, і раз я натрапив щодо євреїв на написання документів чи якихось витягів, ну, не мовою судовою, відповідно, німецькою. Та мова, ну, я гадаю, що є і іврит, яку я бачив, чи то подібне щось. От така документація може трапитися і в судовій. Це дуже цікаво, але знову ж таки, бачите, ні в кого не доходять руки та все оглянути. Що трапляються такі речі, відповідно, іншомовна документація, де він підтверджує те чи інше. Мушу також нагадати, що, наприклад, щодо медицини, то перші медики на цьому просторі були німцями, і це стосується ж не лише Слобідської України, але й Лівобережної, і Києва. Ну і от трапляється, що певний медичний вердикт чи медичні якісь висновки пишуться не мовою імперії, не латиною, а пишуться німецькою мовою, ну поруч незрідка проводиться переклад. Всі ці моменти існують. І ми незрідка бачитимемо приклади неприязні. Ну, найяскравіша неприязнь дуже яскраво описана, ну, бо вона на рівні, ну, незрідка такому, м'яко кажучи, інтелектуальному. Йдеться про переслідування іноземних професорів, викладачів, іноземців після 1812 року, після перемоги над Наполеоном, коли це піднявся під патріотизм такий в Російській імперії, що підживлювався офіційно, і, відповідно, німецькі професори і німецькі викладачі, студенти, німці, ну, вони зазнали певних переслідувань. Хоча вони так само прагнули боротися із Наполеоном, і навіть незрідка вони опинялися тут через наполеонівські війни. Але це було дуже притаманно. Ну, найвідоміший факт – це вигнання професора Шада, Йоганна Батиста Шада із Харківського імператорського університету, що містило теж такі ксенофобські риси і чи глумління над таким дуже цікавим ад'юнктом Орестом Шуманом, який, до речі, є одним із перших відкривачів Донбасу. Дуже цікава постать, одна із найцікавіших з німецької громади.
Пане Володимире, підбиваючи підсумки, у нас хвилина буквально от розмови, що нам це зараз дає уявлення, зокрема, про Слобожанщину, як про, ну, не цілком моноліт, може, там 200-300 років тому, так, а про локацію, де зійшлось дуже багато різноманітного, так, і, мабуть, цікавого. Що нам це зараз дає?
Ну, бачите, через розуміння іншого ми розуміємо своє. Я нагадаю, що саме на Слобожанщині і такий великий дослідник Роман Шпорлюк, професор, він постійно на цьому наголошує, здійснюється те, що знову-таки ми називаємо географічне окреслення українського народу. Це робить росіянин за походженням Іван Переверзєв, який у Харкові є одним із авторів топографічного опису харківського намісництва з історичною передмовою.
в 80-х роках XVIII століття, де зазначає про межі, як він говорить, південно-руського народу. І він окреслює межі українців, от межі від, як ми б сказали, від Сяну до Дону, та, включаючи той простір. Тобто, що відбувається? Він, приїжджаючи із Великоросії, чує, що в Харкові говорять інакше, що тут інакше населення з інакшими звичаями. Я підкреслюю, що в XVIII столітті Харків ще містив той потужний український колорит, який поволі буде зникати в XIX столітті. І він задумується, і тобто початки інтелектуального становлення нового українства, от вони містять елементи прикордоння, пограниччя і будуть містити. І тому Слобожанщина і Галичина будуть визначальними для творення того, що ми назвемо українським національним проектом. Там, де існує зустріч культур, там і існують от такі великі інтелектуальні підстави для розуміння свого і розуміння іншого.
Дякую вам, доктор історичних наук, доцент Національного університету Києво-Могилянська академія, редактор сайту Historians in UA Володимир Маслійчук був гостем нашої програми. І я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто слухав нас і читав на сайті громадське.радіо. На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.